Всім привіт! Ви на каналі Kosta2x Games. Сьогодні ми будемо грати в Hill Climb Racing 2. Якщо ви дивились минулий ролик про Hill Climb Racing 2, то туди ви знаєте, що я вам показав, як дуже швидко набивати mastery. У мене вже є mastery, і сьогодні моя ціль набити хоча б 10 тисяч метрів. Те відео, про яке я вам казав, може бути перше, ніж це, або останнє, ніж це. Ну, з mastery це дуже легко, бо ти там, по-моєму, перше, чи друге, чи третє mastery дає тобі плюс швидкість. А ще коли ти получаєш топливо, воно тобі дає цей твій суперзаряд. Моя на сьогодні ціль дойти до 10 тисяч метрів. Я думаю, що в мене це вийде. Бо у мене общий рекорд 16 800 десь там. Так, мені не подобаються такі от міста, я їх буду перескакувати з допомогою супера, бо вони тільки, якщо чесно, заважають. Так, зараз з'їздимо ще один супер. Бачите, як можна по два супери юзати. Стрибок. Ми тут будемо без ключиків, бо ключики тільки час займають. Ну, можна скриньки відкрити, але я думаю, якщо прокачуєте свій аккаунт, то можна просто і mastery нафармити і апнути там 10 тисяч, 10 тисяч цих зірочок, бо після 10 тисяч метрів тобі ці зірочки не будуть даватись. Так, ми вже тут на 2000 метрів, а пройшло тільки майже 2 хвилини. Так, ще оці от мені бревнишко не подобається. Зараз я зроблю, як я вам казав. Бачите, я ось так от буду робити з усіма. Я думаю, що на одному прикольному місці там можна розвинути дуже швидку швидкість. Це десь де після 10 тисяч, то я вам все покажу. І туди, от, напевно, вже завершу запис, якщо в мене, звісно, вийде до 10 тисяч дійти. Так, от такі от мені бревнишка, які не допадають, теж не подобаються. Зараз перескакнемо це лавове. Тум! Так. Ну, це б, якщо з mastery, то якщо ви вмієте стрибати, то 10 тисяч метрів вам буде це, ну, як для мене 2000 метрів. Бо я так вмію, це дуже легко. Ну, тільки именно на цій мапі, бо на інших мені трішки тяжко. Так, а вже ми преодолели 3000 метрів. Так, їдемо далі. Їдемо, їдемо. Бачу, що тут скоро буде цей от плаваючий островок. О, фух, чуть ли не помер. Ось цей плаваючий островок, його можна просто перестрибувати, але я вже тройний вам покажу, як я там перестрибну. Скоро тут буде це колесо, треба притормозити.
Так, їдемо, їдемо, їдемо. Колесо. Так, тормозимо, їдемо. Я пам'ятаю, як я там на дізелі брав літучку, на ній літав, і у мене там вийшло до 8100 десь, а потім я це ще раз попробував, і у мене там десь на 8 тисячах це бревнишко закончилось топливо. Закончилось. І тоді я оце от брав, ще раз це зробив, і з десь третьої попитки у мене це вийшло. Спроби. Ну, mastery з моїм способом буде набагато легше фармити. Цей спосіб я вам покажу або в наступному, або в минулому відео. Так, десь скоро вже це буде другий плаваючий островок. Чи він вже був? Зараз буде ця от ямка там, де вода. О, прикольно, що це mastery тобі дає велику швидкість. Бачите, як я там розігнався просто з одного спуска. 5000 метрів. Опа. Зараз можна було зробити double, але я пам'ятаю, що десь тут буде зараз тренувачна. На тренувачному можна просто його перестрибнути без стрибка. Це буде доволі легко. А от вже не тренувачна така велика, то буде вже складніше. Так, вже скоро буде 6000 метрів, а після 6000 метрів, по-моєму, ні, після 5000 метрів інша гра. Бо до 5000 метрів усе дуже легко. Я думаю, що до 5000 усі можуть пройти. Тільки якщо добре їздити. Так, оце от бревнишко мені дуже сильно подобається. Коли їздив он то на 16 тисяч метрів, я на ньому так любив скакати. Зараз це буде друга піднімальна штука дуже велика. Їй вже буде трішки тяжче. Їдемо далі. Так. І дуже швидко їдемо. Опа, топливо. Пам'ятаю, коли буде така штука, і там треба буде вниз стрибати. Таке на 2000 метрів з чимось. І десь на 7, по-моєму. Опа. Оце тут я пам'ятаю, як я завжди помирав на цій машині, тому що мені просто не хватало сил. Але з цим mastery я можу і просто так проїхатись. І он тебе рекорд на 1600 був до mastery. Так от можна десь по одній годинці в день робити, і десь буде по 10 тисяч mastery в день. Так можна десь за 50 днів.
Десь за 50 днів можна так зробити, так? Що у тебе буде? Вже одне mastery, по-моєму, якщо я правильно порахував. А зараз тут юзаємо типу пришвидшувалку, щоб зробити дві пришвидшувалки. Так, зараз тут буде знову цей бугорок. Так. 7000 метрів 500. Тут же має бути складніше. Бо десь тут буде типу екзам. Тут треба. Тут скоро буде тут типу екзам, типу дві ось такі от підряд штуки. То це буде трішки складно. Ні, ну це легко. Звісно, якщо ти вмієш. Бо пам'ятаю, я в цьому місці вам казав, що я коли це робив на дізелі, то тоді в мене не виходило. Але тоді я не додумаю, що там можна взагалі просто нічого не робити. Ось тут у мене і зараз це перестрибую, і до mastery у мене тут вже не було топу, і я тут тупо отак от скакав, скакав і перестрибував якось. Тут я дуже радувався. Але зараз для мене це дуже легко. З mastery. Я думаю, що з mastery, знову повторюю, це може зробити кожен. Кожен. Так. Ми зараз розвиваємо тут трішки таку швидкість нормально. Не як, звісно, професіонали. Бо професіонал тут же був би десь на 30 тисяч метрів. А я, звісно, ну не такий сильний професіонал, але я все одно вмію їздити. Знову засейвив себе. Мені не подобаються такі от бугорки спеціальні, які придумали розробники Hill Climb Racing 2, типу, ха-ха-ха, помирай тут. Це було б не дуже прикольно, якби, типу, ти на 9 тисяч метрів такий і там помираєш. То я не думаю, щоб ти би дуже би обрадував себе. Не вийшов, звісно, це супер мені. Так. Так. І якщо що, то ми з моїм другом випустимо скоро канал. Я в одному з відео скажу його на ім'я цього каналу. Тому ми там будемо разом з ним знімати, по-моєму. Але я не знаю, коли ми з ним цей канал зробимо. А вже ми на 10 тисячах метрів за 9 хвилин. Так, ну ось я вам казав про цю от дуже швидку швидкість. Бачите, яка швидка? Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я думаю, що я десь спеціально нажму цю кнопку померти, щоб я так можу, напевно, приїхати десь до 20 тисяч. Зараз я це зроблю. Усім па-па! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та коментарі пишіть. Я їх теж буду читати і відповідати, і лайкати, звісно.